Всім привіт! Мене звати Юля. Сьогодні хочу зняти огляд свого замовлення з каталогу номер 7 Oriflame. Ось така у нас тут коробочка, багато всього цікавого, і зараз будемо з вами разом дивитися. І розпочну я із засобів по догляду за волоссям. У нас нова лінійка DUOLOGI з цього каталогу запустилася. В замовленні в мене два скраби для шкіри голови. Тут 75 мл, саліциловий він іде кислотою. І отакий засіб – це CC крем для волосся. Його можна наносити як на вологе волосся, так і на сухе волосся. Він розгладжує, робить його шовковистим, він іде з гіалуроновою кислотою, тому він зволожує це волосся, насичує вологою і воно виглядає більш живим. Також він працює як і термозахист. Як я роблю? Я наношу його завжди на вологе волосся після миття голови. Коли воно трошки у мене підсохло, і перед тим, як підсушувати феном, я його завжди наношу. Тут у нас спрей, бризкаю 3 десь рази. Така густа кремова текстура, у нього приємний запах, і наношу на волосся такими рухами. Волосся тоді краще розчісується, воно більш живе, шовковисте. В цьому каталозі якраз додаткова акція – це мінус 40% на кожен засіб по догляду за волоссям DUOLOGI, якщо беремо 3 одиниці цих засобів будь-яких. І також зі знижкою 50% можна взяти будь-яку ще щітку для волосся. Це також в нас запустилися в цьому каталозі новинки. Далі ось така у нас іде міцелярна вода Diamond Cellular. На неї зараз хороша знижка і плюс відгуки хороші про те, що вона дуже бережно очищає шкіру, не пересушує і після зняття макіяжу навпаки таке приємне відчуття на шкірі, ніби вона зволожена. І тут я дивилась, дійсно хороший багатий склад. Далі також в цьому каталозі додаткова знижка на лінійку по догляду за обличчям Waunt. При замовленні двох будь-яких продуктів знижка на кожен також 40%. Тому це дуже класна акція, тому що великих знижок за останній рік на цю лінійку я в каталозі не бачила, а це дуже класна можливість майже за півціни замовити хороші продукти. Дійсно, лінійка Waunt, хочу ось показати маску. Це така маска нічна, тут 50 мл. Тут у нас закрито такою фольгою герметично. Ензими граната, які відшелушують шкіру, також спеціальна технологія гідросфери, яка зберігає вологу шкірі протягом ночі. Носимо ми її на ніч, і її змивати не потрібно, і не залишає вона слідів на подушці. У мене ще маски такої не було, хочу спробувати, і як покористуюся пізніше в якомусь відео скажу вам свої про неї відгуки, але чула, що маска класна.
Це тонер міст. Після очищення шкіри ми його використовуємо як тонік або як сиворотка, наприклад, під наступний наш крем. Тут в нас об'єм 150 мл. Він у вигляді спрея, тобто на відстані 20 см ми розпилюємо на обличчя і похлопуючими рухами такими його до обличчя. З декоративної косметики на знижці зараз туш 99 гривень, така On Color, силіконова в неї кісточка. А також ось така основа праймер під макіяж. Ось так він виглядає. І в нього зелений такий пігмент трошки є. Це праймер, який буде вирівнювати тон шкіри, скривати пори. Ось така в нього текстура. Приємне таке відчуття на руці після того, як я його нанесла. Будемо пробувати, як він буде працювати на обличчі. Також замовлені дві кремові помади The One. Зараз також на них акція. Один відтіночок от такий теракотовий, сводч не зможу показати, тому що це на замовлення подруги. Він такий коричнево-червоного відтінка. І другий відтіночок ось такий запорошена троянда. Він такий рожево-сірого трішки підтону, такий нюдовий, гарний на кожен день. Далі ось такі бочонки в такому стилі, в кольорах нашого прапору. Ось так гарно він виглядає. Зараз покажу. Ось така обновлена версія. Тут тепер ширше таке горлочко. Тут натуральні інгредієнти. Я люблю цей засіб наносити кожен вечір на губи. А також можна на сухі ділянки шкіри, на лікті, на коліна. Він дуже класно пом'якшує. Також в сьомому каталозі з'явилися новинки, масочки для обличчя. Їх три види, третя з авокадо для сухої шкіри. Вона має кремову текстуру, в мене її немає, я її не брала. Я взяла гелеві маски. Ось така одна з олією насіння апельсина, а це з олією насіння маракуї. При замовленні двох більша на них просто була знижка. І от такі для догляду додаткові бустери, скажімо так, для шкіри я взяла спробувати. І в замовленні також, як завжди, у мене дитячі вітаміни по підписці. Тут упаковка на 21 день, таблеточка 21. Вони повністю натуральні, тут немає штучних консервантів, барвників, ароматизаторів. Ароматизатор натуральний апельсин, ось такого воно кольору, немає отих різних червоних, жовтих барвників.
І по підписці просто вигідніше брати. Четверта упаковка йде за гривню. А також ось така парфумерна вода Eclat Nui в мене в замовленні по акційній ціні 99 гривень. А так як в мене було в минулому замовленні на відповідну кількість балів і в цьому, то ось такий класний, скажімо так, можна подарунок, тому що повна ціна цієї парфумерної це вода, тобто вона стійка, здається, 1200 гривень. І рідко, коли на неї дуже великі знижки бувають, найбільше це, можливо, 700 гривень, 800 вона коштує в каталозі, а мені в подарунок, скажімо так, вклалася за 90 всього 9 гривень. І також в цьому каталозі ще вийшли новинки. Туалетні, ось така жіноча, і на другій сторіночці чоловіча вода. І на них також класна зараз акція при замовленні двох будь-яких, чи жіночих, чи там жіноча і чоловіча, будь-яка за 249 гривень вода. І в мене в замовленні дві жіночих водички. Ось таке гарне пакування. Це запаковано, тому що це не моя водичка буде, це замовили в мене. А це я собі взяла, тому що в каталозі була парфумована сторінка і мені сподобався аромат. Він квітковий, зелений, свіжий такий, якраз в Oriflame дуже багато солодких запахів, а от таких більш свіжих менше. Тут мандарин, османтус і сандал. Тобто квітковий, фруктовий, зелений. І він дійсно, він такий дуже смачно пахне. Ну, мені подобається. Тут середня концентрація аромату, тобто він цілий день не буде триматися, але години 4-5 на одязі завжди тримається набагато довше, можливо, і цілий день якісь нотки аромату будуть зберігатися. На шкірі, звичайно, швидше буде вивітрюватися. Але він такий, ну, такий іскристий, скажімо, фруктовий, квітковий. От мені сподобався. Тут, здається, 50 мл. Так, 50 мл. Таке пакування просте, але лаконічне, але водночас так гарно, стильно.
Також сьогодні приїхало невелике дозамовлення з діючого каталогу, я вже тут його подивилася. Що у нас тут є? Це туш Lash Extensions, подовжуюча, в неї не силіконова кісточка, вона така вигнута, тому потрібно до неї привикнути, але вона класно прокрашує вії і робить їх об'ємними. Мені сподобалась, колись така в мене була. Це продукт з пропозиції тижня. Далі ось в такій коробочці у нас приходить крем, я вже його ось дістала, денний крем з SPF 25, з гіалуроновою кислотою крупномолекулярною він іде, і захищає від агресивної дії навколишнього середовища.
Так, це тональна основа антивікова з пребіотичною сивороткою Giordani Gold, SPF 10 у неї, і її можна також наносити і під очі, тому дуже класно, як два в одному замість консилера. І це дуже хороша тональна, вона розгладжує трішки шкіру, шкіра зволожена. Далі ось така чотирьохстороння пилочка для нігтів. І туалетна вода на пропозиції тижня була дуже хороша знижка на неї. В неї такий солодкий карамельний аромат.
Ось таке моє було замовлення в сьомому каталозі. Дякую за те, що дивились це відео, за ваші лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!